П'ять звичок, які зруйнують ваше негативне мислення і налаштують ваш мозок на неймовірні хвилі успіху та позитиву. У цьому випуску я хочу розповісти про деякі техніки, які допомогли в свій час мені самій, як вони працюють. І перша наша техніка – це на сім днів позбутися будь-яких скарг. Абсолютно будь-яких, навіть якщо вони у думках, ми не скаржимося. Ми блокуємо ці думки е, всім чим завгодно. Можемо сказати собі стоп, можемо сказати відміняю, але блокуємо. І намагаємося максимально нейтралізувати. Це вийде не зразу. Тому кожного разу, коли у вас це не вийшло з першого разу, ми знову запускаємо цикл, поки не навчимося, скажімо так, мислити без скарг. Тому що скарги, вони нас відкидають у такий стан жертви. Те, що ми не можемо нічого змінити, і, в принципі, це нас формує як таку особистість безсильну, слабку, яка не здатна взагалі ні на що вплинути. В принципі, наш мозок, він любить драму. Він любить драматизувати, і чим більше ми драматизуємо, тим краще, тому що інколи це працює як легенький транквілізатор, легенька депресія чи щось таке. Це нам дає звичне відчуття комфорту, в якому ми звикли жити. В принципі, я гадаю, кожен із вас знає, що і наші батьки, і бабусі, вони постійно на щось скаржилися. Це просто глибинне формування нас як особистості. Далі. Кожен раз, коли ми подумали вже навіть про щось негативне, ми говоримо вголос «я відміняю». Так само, коли ми починаємо щось себе накручувати, думати про щось страшне, особливо це для тривожників дуже класно, якщо ви любите там подумати про негативні сценарії, або колись ви думали, що що б було б, коли ви там, я не знаю, померли, чи як би на це реагували інші, чи як ваш колишній там відреагує, якщо ви будете така класна і тому подібне. Загалом, в принципі, про минуле або про якісь деструктивні думки ми їх відчуваємо, скажімо так, але кожен раз, коли ми собі налаштували якийсь поганий сценарій, і ви вже розумієте, що ви не можете це контролювати, і ви вже настільки себе накрутили, кажіть «я відміняю». Це призупиняє, скажімо так, такий мисленнєвий спектр і дозволяє, в принципі, нашій свідомості, нашому мозку тренувати префронтальну кору.
Він тоді добре, скажімо так, буде реагувати саме на е, подібне і змінювати нейронні зв'язки. Тому що, зрозумійте, вас не тільки підсвідомість чи свідомість ведуть до е, тих чи інших сценаріїв. Мозок, він якби розумний і він, в принципі, рушійна сила, скажімо так, у всіх наших процесах. Треба її призупинити. Далі. Ми змінюємо установку «я стараюся» або «я намагаюся», як ви, що ви використовуєте умовно там, коли вам кажуть «будь добрішою», «я намагаюся», «будь стараннішою», «я намагаюся». Взагалі, просто прибираємо взагалі цю установку, вона деструктивна. Ми говоримо «я тренуюся». Або навіть якщо ви там десь себе гризете, я недостатньо хороший, я недостатньо те, недостатньо те. Я тренуюся. Тому що, скажімо так, я стараюся чи я намагаюся, це, знову ж таки, позиція жертви, позиція боротьби із реальністю. А я тренуюся – це позиція борця, який зможе все зробити, і він контролює процес. Тобто у вас вже чітко намічена ціль, і ви її досягаєте тим чи іншим способом. Далі. Щоб нам вибудувати нові нейронні зв'язки, нам треба робити якийсь хоча б один різкий, імпульсивний, жорсткий вчинок. Без підготовки, абсолютно. Зробіть те, от що вам здавалось, ви ніколи не зможете зробити. От я, до речі, завела собі дуже класну звичку. У мене був десь щоденник, коли я вибудовувала в собі, в принципі, різні звички двадцять один день, і вони зараз в мене на автоматі. Я майже ніколи їх, їм не зраджую. То я собі записувала справи, які я давно хотіла зробити, і от я прям планувала. У цьому місяці я хочу покататися на човні, у цьому місяці я хочу сходити в нове місце, у цьому місяці я хочу сходити на бал. І ви знаєте, моє життя стало набагато кращим, красивішим, яскравішим. І, е, знаєте, як? По-перше, це мене позбавило ефекту дня сурка. По-друге, це зруйнувало, в принципі, нейронні зв'язки деякі, коли мені здавалося, що я не зможу це зробити. Це позитивний досвід, по-перше. По-друге, нам треба тренувати мозок до, скажімо так, емоційної стійкості, тому що нові емоції він також, в принципі, любить блокувати, чому ми не можемо одразу там влаштуватися на якусь класну роботу чи отримати щось бажане, мозок просто блокує е, нові яскраві емоції, неважливо, вони хороші чи погані.
В принципі, робимо щось цікаве, читаємо складні книжки, якщо нам здається, що ми не вміємо читати, йдемо кудись різко, куди давно хотіли піти, або взагалі не хотіли піти, або щось таке, щоб зруйнувало звичайну шаблонність. Це буде добре тренувати, в принципі, наші нейронні зв'язки. І також трішки схоже правило, вже п'яте, це зробіть щось без підготовки. Як я з цим блогом. В принципі, перші свої відео я записувала і без мікрофончика, тоді вже у подруги позичила мікрофончик. У мене там базова якась лампочка десь була, щоб краще підсвічувати, щоб нормально виглядало моє обличчя в кадрі. І все я знімаю на iPhone. От так, в принципі, так само я дуже різко розпочала ще свій блог на TikTok, на Інстаграмі, ще починаю їх розкручувати. Я зробила максимально імпульсивно, я не накупала купу техніки. Так само я різко почала вчити англійську, просто один раз, там я її вчила і в університеті, і в школі, але я не досягла того рівня, якого хотіла. Я імпульсивно взяла і почала вчити. Так само імпульсивно почала щодня займатися спортом. Там роблю чекапи е, там кожну п'ятницю і е, такі вільні в мене дні – це субота, неділя. Ну, а там уже дивлячись, який графік, як мені вдасться підлаштуватися. Зробіть щось максимально різко, дозвольте собі те, що ви хочете давно, зробити без підготовки. Поїхати кудись, надіти сукню, я не знаю, яку ви відкладали, коли там схуднете на кілька кілограм. Не відкладайте життя. В принципі, хочете зробити якийсь не хоча б косметичний ремонт, зробіть. Хочете покращити якесь своє робоче місце, зробіть. Хочете змінити стиль, купа магазинів, секондів, все, що на будь-який бюджет. Просто зробіть це. І ви зрозумієте, що не потрібно до чогось конкретно готуватися, тому що ви самі віддаляєте класне життя від себе своїми ж рішеннями. Розумієте, таким чином у нас імпульсивність плюс терапія, просто ми у результаті отримуємо нові нейронні зв'язки. Оце от, і взагалі імпульсивність, вона найкласніша у роботі із новими нейронними зв'язками. Ви руйнуєте шаблон і отримаєте реально щось цікаве. Мозку цікаво, бо він не очікував цього. От і все. І за допомогою таких коротких технік, правил і тому подібне, ви зможете якомога краще покращити своє життя і нарешті зруйнувати всі негативні установки та розпочати свій шлях до позитивного мислення. Дякую.